Ще одна негативна сторінка в історії нашої спецслужби проявилася у часи Революції Гідності. Взагалі, відправною точкою Євромайдану вважається 21 листопада 2013 року. Того дня українська влада зупинила підготовку угоди про асоціацію з ЄС. Хоча варто додати, що і без цього рішення ситуація мала би критичну розв'язку. Адже слідчі ДБР встановили, що росіяни розпочали гібридну агресію задовго до протестів на Майдані. Бо практично усе тодішнє політичне і військове керівництво України не просто заплющувало очі на систематичні спроби розвалити Україну, а й відкрито допомагали окупантам втілювати у життя їхню загарбницьку політику.
Дехто з керівників силовиків навіть не приховував російського громадянства. Наприклад, Міноборони очолював громадянин Росії Павел Лебедєв. МВС, СБУ, військова й зовнішня розвідки – усі вони працювали зі своїми колегами з Російської Федерації. А під час втечі до Росії забрали з собою всю інформацію, яку могли, зокрема і щодо агентурної мережі.
Що, до слова, значно ускладнило уже новій Службі безпеки України ідентифікувати зрадників, колаборантів і ворожих шпигунів. Бо списки всіх прихованих, а не явних агентів просто вивезли з України. І це була велетенська проблема. Адже ці люди спокійно працювали в Україні після Євромайдану і особливо під час російсько-української війни. У той час українські спецслужби були у повному контролі Російської Федерації. Усе, що залишалося Януковичу, просто не заважати, а спостерігати за тим, як вони розганяють протестувальників. Зрештою, судячи із контактів у телефонах Якименка і Захарченка, тодішнього міністра внутрішніх справ, вони активно обговорювали питання розгону Майдану із ФСБ. Деякі із так званих діячів повиїжджали до Москви і Криму, де створили спеціальні центри, які вербували українських членів спецслужб, спецпризначенців, політиків і багатьох інших діячів. Один із таких центрів називався Офіс Клюєва-Сівковича. Словом, ФСБ віддавали прямі накази нашій СБУ, що стосувалося у тому числі силових методів розгону протестувальників. У ДБР вважають, що у грудні 2013 року силовики прорвалися на Майдан за чіткими командами агентів російських спецслужб.
Уже за кілька днів до Києва вперше прилетіла делегація від ФСБ. За даними співрозмовників «Української правди» у прокуратурі та прикордонній службі, за час протестів такі візити відбулися щонайменше тричі, щоразу у різному складі. Жили росіяни у Пущі Водиці, у спецсанаторії СБУ, щоби не привертати зайвої уваги.
Найбільш активним відділом СБУ, який допомагав росіянам у дискредитації Євромайдану та й загалом руху України до ЄС, був Департамент захисту національної державності, або скорочено ДЗНД. Це саме той відділ, чиї співробітники стежили за журналістами Бігус.Інфо. Уже сучасні розслідування усіх тих злочинів показали, що працівники СБУ створювали на Ютубі фейкові акаунти, де показували протести. Там були і відео, зняті зсередини.
Але у негативному контексті. Внутрішньою дестабілізацією займалися саме представники Служби безпеки України. Очевидно, що не вся СБУ в часи Майдану працювала на росіян. Були й такі, що відмовлялися виконувати злочинні накази. Наголошу, що зараз ми говоримо лише за тих, хто допомагав окупантам. Неясно, чи ті їхні відео мали хоч якийсь вплив, бо, як ми знаємо, кінцевого результату російська агентура не досягла. Протестувальників на Майдані не зламали. Тож ситуація стала більш напруженою, коли почалися розстріли і перші вбивства, у яких участь взяли беркутівці.
Майдан отримав ультиматум, за яким протестувальники мали залишити центр Києва. Інакше починалася антитерористична операція. За задумом силовиків, міліція мала оточити центр Києва, створити кілька фільтраційних таборів, через які мали прогнати протестувальників. Після зачистки Майдану бійці СБУ мали зайти до будівлі профспілок і знешкодити протестувальників та опозиціонерів, якщо вони би там залишалися.
Слідчі ДБР припускають, що і для розробки цього плану агенти ФСБ консультували тодішню СБУ. Розстріли українців призвели до того, що ситуація для росіян і для Януковича стала неконтрольованою. Тоді, 20 лютого 2014 року, на вулиці Інститутській спецпризначенці київського «Беркута» розстріляли 48 протестувальників і поранили ще 80. На одному із відео помітили чоловіка у темному одязі, який ті розстріли знімав з боку беркутівців. Це був Ілля Вітюк, донедавна начальник департаменту кібербезпеки Служби безпеки України. На початку квітня 2024-го його відсторонили від виконання обов'язків, а на той момент Вітюк був оперативником СБУ. Для чого і для кого він це знімав, інформації Вітюк не надав. Зрештою, коли журналісти почали досліджувати питання глибше, виявилося, що це не єдині скелети у шафі колишнього начальника кібервідділу.
Проєкт «Слідство інфо» заявив, що працівник СБУ міг давати вказівки представникам територіального центру комплектування і соцпідтримки щодо вручення повістки журналісту видання Євгену Шульгату. Проєкт пов'язує це із недавнім розслідуванням журналіста про майно сім'ї голови департаменту кібербезпеки СБУ Іллі Вітюка.
Журналісти детально дослідили статки дружини і матері головного кіберрозвідника і виявили, що його родичі володіють нерухомістю щонайменше на 25,5 мільйонів гривень. Зокрема, дружина під час війни купила квартиру, яка коштує більше 20 мільйонів. Але повернемося до Майдану. 23 лютого 2014 року Янукович втік. За 5 днів його побачили на прес-конференції у Ростові, а вже наступного дня президент-втікач написав Путіну листа, у якому попросив ввести війська в Україну. Саме тим аркушем паперу Владимир Путін потім аргументував вторгнення в нашу державу, захоплення Криму, початок активних дій на Донбасі і, зрештою, протягнув усю ту історію аж до лютого 2022 року. Окрім зрадників і колаборантів, у ті часи також були і люди, які не виконували злочинних наказів і відмовлялися брати участь у діях, спрямованих на знищення України. Наразі ми перебуваємо на темних сторінках історії СБУ. Але вони зробили і чимало хороших справ. Про них ми теж обов'язково поговоримо у цьому відео. Та зараз про Крим.
До захоплення українського півострова росіяни готувалися значно серйозніше, ніж до протидії Майдану. А тому заздалегідь вербували собі якомога більшу кількість співробітників українських спецслужб, міліції та інших. Щоб ви розуміли масштаби, то з понад 2000 представників СБУ, які були в Криму до окупації, лише 215 виїхали до України. Решта співпрацювали з росіянами або уже були агентами ФСБ. Частина українських співробітників СБУ також була активно залучена до репресій над кримськими татарами. У плані анексії Криму Москва проробила дуже плідну роботу в питаннях підготовки. Адже агентурна база і ресурс були надзвичайно великими. Спецслужби, політичні та громадські активісти, політики, більшість із них радо вітали росіян на півострові.
За словами екс-очільника майданівського департаменту Сергія Горбатюка, після того, як Януковича вивезли до Росії, 24 лютого в Криму з'явилися ФСБшники. Частина із них – ті самі, що літали до України в часи Євромайдану. Пробули вони там до 25 лютого. Саме того дня у Сімферополі проукраїнські та проросійські сили готували два великі мітинги.
Оскільки російської агентури було більше, 27 лютого захопили кримський парламент, а уже наступного дня до Криму почали приїздити і російські політики. 1 березня Рада Федерації провела показове засідання, на якому дала Путіну дозвіл на використання армії на території інших країн. Так почалася російсько-українська війна.